В этом году была создана номинация «Народный герой». Какую бы вы номинацию добавили к тем номинациям, которые уже существуют?
Мені здається, що питання в гордості країни не в тому, хто найкраще виконує свою роботу, а хто робить вчинок, який є непересічним для звичайних людей. Ну, не знаю, зупиняє трамвай, який їде з людьми, несеться вниз на великій швидкості, або кидається в будинок, не задумуючись, який вже горить, і виносить звідти маленьких дітей, які там могли би загинути. Насправді, кожен з нас спершу, коли про це думає, думає, я б теж так зробив, але я би не спішив так з висновками, тому що коли насправді трапляється ситуація, багато хто, ну, можливо, навіть більшість людей, вони готові на співчуття, на допомогу, але не на подвиг. А ці люди, вони, власне, заслуговують визнання тому, що вони, не задумуючись, роблять речі, які потім стають подвигом.
А от відомий англійський актор Пітер Устінов, він казав, що якби у героя був час подумати, то героїзму взагалі б не було. Ви згодні з цим?
Абсолютно правда. Я думаю, що на інтуїції, на якомусь інстинкті робиться людиною вчинок, вона все одно підсвідомо оцінює свої шанси, але не головою. Тому що всі героїчні вчинки, якщо оцінювати свої шанси, то, як правило, розум каже, що шанси нуль або дуже маленькі. А вони, ну, інтуїцію слухають серце. Тобто всі герої, вони живуть серцем.